Із року у рік ранок восьмого березня для цих чоловіків починається з візиту до центральної міської лікарні. Цьогоріч група підприємців, очолювана Олексієм Ястремським, завітала до закладу у новому статусі як актив громадського об'єднання «Вибір Бердичева». Свого часу усі вони представляли інтереси громади у міській раді, і вже тоді ними була започаткована ця славна традиція. Наразі Олексій Ястремський і співтовариші не входять до місцевого парламенту, але входять до чоловічого товариства, в якому звикли дотримуватися слова, не припиняти гарні починання, поважати та шанувати жінку. Тож в якості вже членів новоутвореного об'єднання «Вибір Бердичева» прийшли вони до лікарні, аби теплими словами і букетами квітів підтримати представниць слабкої статі, котрі святковий день зустріли на лікарняних ліжках, а також висловити шану черговим медикам-жінкам.
Хочу дуже подякувати нашим чоловікам, які кожного року, незважаючи ні на що, приходять вітати нас, співробітників міської лікарні, хворих, які лікуються на даний час в нашій лікарні, святом восьмого березня. Незважаючи ні на що, ні які негаразди, то, що робиться зараз в нашій країні, вони приходять і вітають, не забувають нас. Хочу також від себе привітати жінок міста Бердичева з цим чудовим днем, днем восьмого березня. Бажаю вам миру, злагоди, спокою. Молімося разом за мир в нашій рідній Україні, єднаємося, будьмо разом.
Що потрібно, аби хоча б трохи підняти жінці настрій та нагадати про те, що вона власне жінка? Коли робити це щиро і від душі, то зовсім небагато. Можна годинами розмірковувати над вічними поняттями жіночність, повага, людяність, мудрість. А можна взяти оберемки квітів і обійти усі відділення до одного, змусивши винуватець свята хоча б на мить забути про хворобу, про те, що у свято на роботі, і посміхнутися. Як день розпочала, так його і проведеш. Коли це твердження вірне, для цих жінок восьме березня пройде сонячно, тепло і у гарному настрої.
Дорогі наші найкращі у світі бердичівлянки, наші дорогі, милі, кохані жінки. Вітаємо вас з прекрасним днем весни. Щастя вам, здоров'я, добра, миру, спокою, благополуччя, миру в нашій країні, добробуту у ваших сім'ях. Всього вам самого найкращого. Нехай цей день запам'ятається всім як самий прекрасний день на землі. І нехай він буде кожний день у вас. Святом вас!